Так, заїхав до нас електровелосипед зі Швейцарії, ціна його 22 900 гривень. Алюмінієва рама, 28 колеса, значить. Що він має, буду вам розказувати. Значить, амортизаційна вилучка, фара, повноцінні гарні крила, резина все як нове. Дивіться, дисковий гідравлічний гальм має, ключі, все в комплекті. Батарея знаходиться в нас тут і в рамі. Мотор кареточний. Сідло таке шкіряне, добротне стоїть. Все в оригіналі. Велосипед, я вам скажу, реально як в новому стані. Як новесенький. Все працює чітко, без проблем. Значить, в нас тут є різні режими, як все. Бачите, перший режим, то як хочете попрацювати ногами, другий менше будете працювати, третій ще менше, четвертий ще менше. Є 5 режимів. П'ятий, то вже люба гора, яка б вона не була градусів, ви валите під горку і не чуєте нагрузочки на ноги. Тут є центр маси, такий навіть зробили, щоб ви могли взяти велосипедик собі десь перенести. Хоча він алюмінієвий. Так, показую з тої сторони. Дивіться, велосипедик просто в гарному стані, все як новеньке. Дуже відмінному. Дивіться, мотор фірми. Візьми ближче, щоб було видно фірму, не совайте. Так. Мотор 250 Вт у нас, значить, є. Велосипед проїжджає до 50 км без жодних проблем. По стані як новенький, кажу, це є зі Швейцарії, вони трохи шанують все. Ціна 22 900. Нині коштує велосипедик такий простий, без мотора, без акумулятора, але щоб була алюмінієва рама, 28 колеса і гідравлічні гальма, то треба дати в районі, самі розумієте, з 13 тисяч гривень. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів на веломагазин на вулицю Львівську, 14 на тест-драйв. Там ви можете собі його протестувати, чи він вам підходить, чи ні. Якщо не підійде, є багато інших гарних моделей, собі можете порівняти і там розрахуватися. Також можемо відіслати вам новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.